Добрий день, шановні колеги. Вас вітає компанія АВС Стандарт. Ми знову знаходимося в Солонянському районі Дніпропетровської області на посівах соняшника від Еліти Селект ЄС Саксон. Ми були тут неділю назад, сьогодні 24, були 17-го. В ожиданні дуже сильної жари, яка була на цій неділі, 36 в тіньку. Було дуже лячно, як кажуть, що він згорить, і ми взяли такий ось чудовий пристрій під названням вологомір і вирішили перевірити, що ж воно за неділю якби помінялося чи не помінялося. Візуально, візуально, візуально. Нічого не помінялося. Я думав, буде гірше. Я думав, що рябчики по полю підуть, те швидше згорає, те не швидше, те іще зелене. Ну, якби більш-менш равномірно, що трошки радує око. Ну, а зараз я візьму з кількох кошиків пожменьки насіння і поміряю влагу для того, щоб зорієнтуватися, на коли заказувати комбайн. Вистою я в очереді чи не вистою, бо ви ж розумієте, що не у всіх він є і не у всіх він є хороший. А хотілося б з нинішніми тенденціями, так як соняшник горить, хотілося б, ну, максимально взяти з того, що маємо. Одну хвилиночку, зараз я напатраю трошки. Так, ну, знову з вами знову я. Ми набрали соняха з шести корзинок. Чекаємо, коли нам умний прибор покаже влагу. Тобі ж зараз ми бачимо, він показує 13,4 з учетом якби того, що воно все зелене, це мінімум якби 2-3% ще плюсом, то буде дуже вологе, лежать воно не буде. По насінню, що ми нашкребли. Насіння саксона в цьому году, хоч рослинка, як кажуть, росте не сильно. Буде багато пустого, треба буде слідкувати за этим самим.
Зараз я висипу, щоб уже лишнє не этот сам. Ну, якось отак ось воно яке. Будемо дивитися, що нам виробник буде предлагати <laughs> на посівмат, скільки буде одна посівна <laughs> одиниця коштувати. Так що Odessa теж горить, все горить, Кіровоград горить. Ну, якби щось буде. Дякую за увагу. Трошки успокоїлись, бо трошки їздить, трошки далекувато. Ну, бачимо, що іще раніше неділі 10 днів запускати комбайн нічого, тобто воно поки терпе. Отака на даний момент обстановка. Дякую за увагу. З вами було АВС Стандарт. З Днем Незалежності вас. Всіх благ, мирного неба.